Ролик знятий для каналу Exist точка U A. В інтернет-магазині Exist точка U A був куплений антикор для днища кузова Liqui Moly. Має такі номерки, має такий вигляд, має такий опис, має ще такий номерок. Зазначено, що виробництво Німеччина і має ось таку дату виробництва. Будемо наносити на автомобіль Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Будемо наносити ось таким краскопультом. Ось, будь ласка. Сюди у бачок будемо виливати антикор і наносити на кузов автомобіля. До початку робіт автомобіль має отакий підготовлений кузов. Наносимо антикор на дно кузова автомобіля. Виконуємо роботи. Так, закінчили ми обробляти дно кузова. Нанесли ми антикорозійний захист на дно кузова. Як бачимо, ми маємо таку красоту. Наносили краскопультом. Все гарненько. Отакий маємо результат. Все, роботи виконали. Дякую інтернет-магазину Exist точка U A за доставку товару. Всім дякую за увагу. Слава Україні!